Всім привіт! Ви на каналі Хобі від Валерії. І я вирішила повернутися в свою улюблену гру після десь, мабуть, року. Ця гра називається Field Trip Z. І так, я вам скоро все поясню. Зараз я сюди тільки зайду. Алло? А, мабуть, вже автобус від'їхав, тоді сюди піду. А ні, стоп, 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 ні, ні, ні. Це важкий раунд, я не хочу туди. Я вже давно не грала, тому краще я піду в цей звичайний автобус. Так ось, по-моєму, я її закинула через те, що я просто потім перестала грати в Roblox рік тому. І потім знову почала. Тому я в неї дуже довго не грала. Я вам буду перекладати те, що каже вчителька зверху. Так, і це гра про зомбі-апокаліпсис. О, мені бейдж видали, цікаво, хоча я в цю гру вже грала на декілька кінцівок. Перед тим, як я про кінцівки цієї гри розкажу, дивіться, чого ось тут зверху вона така радісна, а насправді вона така злобна. Хоча ця Карен не така вже і погана. А чого це вона удачі написала, але окей. Вгадайте, но, скільки тут кінцівок? Він полетів. У вас є 10 секунд, можете ще й в коментарях написати, якщо хочете. Я подивилася, тут 15 кінцівок. І я точно пам'ятаю, стільки багато там взагалі не було. І ось вам спойлер, усе ж таки на одну я зможу пройти в наступному відео, оскільки це перша частина. На жаль, можна відкривати тільки червоні. Можливо, хлопцям можна, типу, тільки сині відкривати. Хоча це було б нечесно, оскільки синіх набагато більше. І я не думаю, оскільки цей хлопчик, який читер, він тільки біля червоних ось цих от і знаходиться шафчиків. Так, бандаж, ось ця от фігня і донат знайшла. Тут багато корисних речей, я просто пам'ятаю, оскільки я десь рік тому грала. Окей, так, тут нічого нема. Я рік тому грала, і я усе так більш-менш так пам'ятаю. Так, окей, значить, як я буду голосувати, я вже не пам'ятаю, які кінцівки є. Тому я голосую піти в клас. О, стул! Вибачте. Є, стул мій. Я піду, я, тобто, буду вирішувати так, як я б стала б у реальному житті вирішувати. Окей, я взяла пончик. <laughs> Добрий день. Я вас переїду, вибачте, будь ласка. Ні. Але добре, окей, я без стула буду.
Пошарюся трішечки тут так. У неї тут нічого нема. Я сподіваюся, go to class це не Де мій стул? І go to class це не означає сісти, але окей, я сяду. Дівчинка там стирила мій стул. Так, я сиджу. Що вона там нам скаже? Окей, я вам пізніше напишу, в общем. А ну, а тут можна відкрити? Треба сісти на місце. Виходить, до цього було не обов'язково сідати. Пацан, давай сідай, інакше ти правопорушником будеш. Так. Навіть не знаю, що тут, в принципі, можна сказати. Можна цей скіпнути, але навіщо, в принципі? На дошці написано: "Вітаємо вас у цій школі". Так, її викликають, і зараз я знаю, що, тобто пам'ятаю, зараз треба бігти в кінець. Ось садила, щоб відкрити ящик. Господи, щоб відкрити чердак цієї школи. Так, я хочу цією людиною бути першою, будь ласка, будь ласка. Так, вона там пішла. Я буду вже почну клікати, вам мою мишку не видно, але я клікаю зі всього духу. <laughs> Клас, я відкрила. А, на жаль, пройти не можна. О, а тут можна прям побачити, що тут є. Але так, нічого цікавого нема, в принципі. Ой, ні-ні-ні, вчителька йде. І зараз, тобто, можна буде здати або не здати людину, яка відкрила. А відкрила саме я. Окей. Добре. Стоять. А чого це вона так швидко прийшла? О, вона побачила? <laughs> Так, і чесно, я б тримала б це в секреті. Але я хочу, оскільки це відкрила я, мені цікаво, що зі мною зроблять. Може, мене цей ХП в мене віднімуть? Чи щось типу такого. Не знаю, що вибрати. Окей, давайте нехай половина буде. Ну. Це була суперкошка! Пані! А я не знаю, що це за слово таке. Я його зараз затопчу, цей пацан мене ставив. Окей, я знаю, що це за лором таке має бути. Але окей, нічого страшного. Окей, ланч буде скоро. Тобто він почнеться раніше. Ай, щось в неї так вона дивно говорить для Карен. Трішки підлагує. Так, тут точно не можна відкрити, тоді <laughs> я на свій стул піду.
Клас закінчився раніше. Йди до кафетерії і візьми їжу. До речі, мені ще було написано, я це не прокоментувала. У мене було написано, що суперкошка це запам'ятає. Але окей, добре. Так, відкрити його не можна. А ну, цікаво, що якщо піти туди? Мені можна, типу, туди? І. <laughs> Це так дивно. Так, нічого нема. А, можна так піднятися, оце так. Чорт, я хотіла на ньому застрибнути. Ні-ні-ні, дівчинка, ні-ні-ні. Вона вкрала мій стул, ця Ні, вернула. А ну, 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 швидше, швидше, швидше. Я з'їду зараз вниз і цей зламаю всі свої кістки. Так, поки там якийсь нерді говорить, я кажу: чорт, це дивно. Вони, якщо що, говорили про їжу. А, ну, типу, що, тобто, чого це ми раніше пішли? І чого, тобто, їжі нема. Explore School. Можливо, я це неправильно перевела, я, в общем, вам потім правильно все напишу. Нам сказали школу подивитися. Я відкрию всі от шухлядки, оскільки я там ще не все повідкривала. Якщо що, я зараз ні на які кнопки не натискаю, і воно просто саме по собі їде. Вона каже, а стоять. А таке було? А, да. History або. Я не этот, history зроблю, оскільки я не пам'ятаю, що це там треба робити. Оскільки в якомусь з класів зомбі буде цей біля вікна, і він буде цей. Тобто ми його побачимо, і він буде прямо в вікні стояти. І я не знаю, де це саме. А, Science, окей. Я не буду сідати. Здрасте, вибачте, я вас переїхала. Якийсь ключик, а ну-ну-ну. Чорт, пацан, ти вкрав мій ключик, я його майже дістала. О, братан, зараз ми іспортимо урок. <laughs> Ми з пацаном їздимо тут в цьому класі. І тут, до речі, дуже багато цих дівчат бекончиків. Якщо що, let's start learning. Конечно! А я тут вам три. Ми з пацаном, точніше, все вам тут попортим слегонца. 30 хвилин пізніше. Урок що, 30 хвилин лише длиться чи як? Де мій стул? А, ось. Урок закончився. Чого об'єктив go to class, якщо ми вже в класі? Зараз. Увага, зомбі! Яке круте у вас радіо.
Зомбі десь ходять навколо нашого міста. Залишайтеся всередині і не. І, господи. І, в общем, не дайте, щоб зомбі вас побачили. Хтось каже, я знав, що це зомбі. І щось. Так, в общем, нам потрібно знайти supply і. Ось це отут. Чого це мені не. Мені в'їхати не можна. Може, воно тільки цей. Так, він тільки що ввійшов. Так, виходить, треба так заходить ногами. Окей, я взяла і на свій стул сажуся. Так, дівчинка вкрала в пацана. А я так поїдуся, проїдуся трішечки. Так, вчитель каже, що ми це зробили. Господи, я його прочитала pranks. Нам треба, цей, щоб в школі були пранки чи щось, типу такого. Але окей, зараз я дуже швидко доїду на своєму мотоциклі.
Мяу. Мяу.
Ладно, окей, я знаю, що це не мотоцикл.
Мяу.
Зараз візьмемо. Окей, я закрию ось це от. Так, наступний. Стоять. А чого це воно не береться? Я клікаю, воно не береться. Може, типу, це одноразове? Може, з іншої сторони, я не знаю. Може, встати допоможе. Вони не беруться. Блін, мабуть, це все ж таки одноразова така дія. Давай, дівчинка, я тобі допоможу на стулі. <laughs> Час закінчився. <laughs> Він сказав, ми зробили погану роботу. Чого це воно все потемніло? Щось має точно статися. Три стула? Хто дістав три? Так, під'їжджає медленна машина, це ми зараз ускоримо це діло трішечки. Давай вже під'їжджай, там що, хтось зверху, по-моєму. Ну, господи, давай. Це хто такий? Я не знаю, що таке janitor. Але, по-моєму, це прибиральник, оскільки його там не було. І я кричу: а, це прибиральник! Ну, нехай це буде прибиральник. Так, об'єктив піти до вбиральні. О, <laughs> мені повезло, я якраз таки тут. Я сюди зараз заїду в кабінку. О, а що це там за така фігня цікава на столі лежить? А, ну, чорт, треба прибрати ось цю, поки ніхто не взяв. Окей, добре, я взяла. Ось цю він там, я його здоров'я бачу. А цікаво, 4 години спустя? Ужас. Цікаво б. А ні, він все ще є. Щоб не було ми. Що?
Да, він реально був здоровий. О, Доно Дейв, привіт! Чого в нього крюк? Так, всі в порядку? Ну, не знаю. О, він втік. А, він його закрив. Ні. Ні, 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 я не можу виїхати на стулі. Я не можу виїхати на стулі. Чого? Я ж піднялася на тих сходах поверху. Тепер мені не можна. Ні, мій стул. Прийдеться його залишити тут. Окей, добре. А, такого вибору не було, але так або інакше, це закінчення першої частини. Всім до побачення.